У Полтавському державному аграрному університеті відбулася п'ята міжнародна науково-практична конференція «Місцеве самоврядування в Україні та світі». До участі долучився перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. За його словами, важливо обмінюватися досвідом між громадами, ділитися напрацюваннями та підтримувати одне одного, адже саме від активності місцевого самоврядування залежить розвиток регіону.
Окремі громади демонструють високий, скажімо, якість молодіжної політики, створюються молодіжні хаби, працюють молодіжні ради при громадах. В інших громадах такої динаміки немає, на жаль. Хоча зараз молоддю треба опікуватись, молодь треба підтримувати, молодь треба допомагати працевлаштовувати. Тому це ще, скажімо, тема для обговорення сьогодні. Ну і взагалі важливо сьогодні збиратись, важливо кейсами ділитись, підтримувати один одного. Тому приємно, що багато голів громад сьогодні тут.
До участі долучилися представники територіальних громад, а також гості з Чехії, Польщі, Великої Британії та Індії. Головні теми – фінансування громад, залучення інвестицій, інтеграція внутрішньо переміщених осіб та підтримка ветеранів, розповідає професорка кафедри економіки та публічного управління Полтавського державного аграрного університету Тамара Лозинська.
Про продовження реформування, тому що Європейська комісія наголошує на тому, що ця реформа має бути завершена, а війна завадила цьому, і в нас змінилася сьогодні система адміністративно-територіального устрою, якась частина потрапила під окупацію, воєнні дії, і якось треба налагоджувати життя на цих територіях або налагоджувати життя людей, які переїхали з цих територій.
Основне завдання університету – виховати не лише фахівців своєї справи, а й патріотів рідної землі, зазначає ректор Полтавського державного аграрного університету Олександр Галич. За його словами, спеціальність публічне управління та адміністрування готує професіоналів у сфері місцевого самоврядування, а відповідні знання та компетенції студенти здобувають у межах усіх освітніх програм університету.
Випускники шкіл громад, які до нас приїжджають навчатися, здобувають освіту за різними спеціальностями, їх у нас сьогодні більше ніж 30 в університеті. Вони ставали патріотами своїх громад, патріотами Полтавщини і, здобуваючи дипломи про вищу освіту, поверталися в громади і розвивали ті громади, в яких вони народилися.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко наголосив, обласна рада завжди підтримує розвиток місцевого самоврядування та готова розширювати партнерство з громадами. Зокрема, за сприяння депутатського корпусу в області реалізують низку важливих ініціатив, серед яких відкриття у квітні цього року в Полтаві першого в Україні кар'єрного центру.